Друзі, також хочу поговорити детальніше про цей лікувальний масаж. Тобто лікувальний масаж, ми повинні розуміти, що він має певні правила. Тобто лікувальний масаж завжди використовується з якимись лікувальними, там, наприклад, емульсіями. Готові ми можемо побачити в салонах чи в аптеках ампулки спеціально, наприклад, від випадіння чи від лупи. Так, і відповідно, якщо ми використовуємо курс цього масажу, то він триває там або 12 разів ми виконуємо, або 20 навіть може бути, ну, від 10 до 20. Тут система така, що ми маємо втирати ці ампулки клієнту або через день, або кожен день, тобто так, як зручно. Але порушувати, якщо ви вже собі вибрали якусь систему, значить ми втираємо кожного дня, бажано в той самий час в ідеалі. Якщо ви вибрали систему через день, значить через день, пропускати цього не можна. Цей масаж часто використовується як профілактика і відсунення, усунення такої проблеми генетичної, наприклад, випадіння волосся в чоловіків. Все-таки доведено, що якщо користуватися весною і осінню таким масажем, то все-таки ми трішки відтягуємо цю проблему генетичного облисіння. Ну і загалом, там, якщо якісь є нюанси в жінок, то також такий масаж дуже корисний і ефективний. Отак хотіла ще додати, власне, про... І хочу наголосити, що люди, які використовують техніку професійного масажу лікувального, вони повинні ретельно вивчити цю техніку, так? Тобто це дуже важливо, бо неправильним масажем можна людину просто відключити. Так, а правильним, навпаки, то людина має бути розслаблена, хоче засинати, так? Тобто це означає, що ви дуже якісно, добре робите цей масаж. Ну і треба розуміти, що 30 хвилин ми не просто робимо якісь собі кругові рухи, а це певний етап в кожному моменті, де ми маємо чітко розуміти, для чого ми це робимо в даному виді масажу. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що це було корисно для вас. І до зустрічі у наступних відео.